Здавалося б, що всі, хто дивляться мій YouTube канал, всі, хто дивляться телеканал 36,6 регулярно, вже знають симптоми рясної менструації, що таке рясна менструація. Але все рівно дуже-дуже багато жінок, які вважають свою рясну менструацію нормальною. Тому прохання велике до вас, всі, хто дивляться це відео, обов'язково підтримайте його своїм лайком, підтримайте його своїм коментом. Було б дуже добре, якби ви поділилися б своєю особистою історією, чи то ставлення до рясної менструації, чи історію обстеження, чи історію шляху того, як ви пройшли і пролікували ці рясні менструації, або можете написати просто «дякую». І так, у нас питання симптоми. Перше, це якщо менструація йде 7 днів та більше, це якщо вам потребується заміна менструального засобу вночі, тобто в нормі, да, жінка має або дівчина-підліток має покласти, да, нічну прокладку на ніч, і їй має вистачити її. Тобто, якщо доводиться прокидатися вночі і міняти засіб, то це відноситься до рясної менструації. Якщо жінка одночасно використовує для убезпечення себе і тампон, і менструальну прокладку, це відноситься до рясної менструації. Якщо гігієнічного засобу класу нормал вистачає на годину, максимум 2, це однозначно рясна менструація. А тепер увага! Два дуже важливих симптома, про які взагалі ніхто не говорить. Тобто ви можете, наприклад, мати менструацію менше 7 днів. У вас може бути таке, що ви всю ніч не міняєте прокладку, вам вистачає гігієнічного засобу на там, 3-4 години, але у вас є наступні симптоми. І тоді це є вже рясною менструацією для вас. І так, перший нетиповий симптом. Тобто менструація може бути рясною саме для вас, якщо в дні менструації ви відчуваєте слабкість, головокружіння, і якщо в ці менструальні дні у вас порушується якість вашого життя. Тобто ви думаєте, ага, сьогодні на спорт не піду, я намагаюся не призначати ніякі важливі там рішення, зустрічі там, на перші 3 дні менструації, бо маю слабкість, важко сконцентруватися. Це може бути ваша індивідуальна суперрясність саме для вас. І другий симптом – це коли під час менструації Вам важко, тобто ви маєте або проблеми зі сном, ви маєте проблеми з харчуванням, тобто, окрім слабкості, да, у вас може бути там емоційні розлади, тобто тіло сигналізує про те, що йому не вистачає всіх цих корисних речовин, які ви втрачаєте разом з кров'ю. Тому обов'язково дуже вас прошу підтримати це відео вашими вподобайками і коментами, щоб про ці два симптоми дізналися і решта жінок. Також існує ще важливий симптом рясної менструації, про який я не сказала, це наявність згустків. Інколи жінки кажуть, у мене начебто нормальна менструація, але в перший день з мене вивалюється там якісь шмаття. Неважливо, в який день менструації ви маєте згортки, тобто це такі шматки крові, які більше, ніж 1 сантиметр. Тобто 2 і більше сантиметрів – це вже вважається рясною менструацією. Тепер ви знаєте про симптоми рясної менструації, що означає рясна менструація. Будь ласка, обов'язково обговоріть ці симптоми зі своєю подругою. Якщо у вас є донька, обов'язково розкажіть їй про ці симптоми рясної менструації. Метод лікування рясних менструацій – це попередження надмірного розвитку ендометрію, да, або лікування тих причин, які викликають рясні менструації. Наприклад, якщо це варикозне розширення вен матки, да, то треба з цим працювати. Якщо причина рясних менструацій є ендометріоз, то ми лікуємо ендометріоз. Для ендометріозу це в мене є окреме відео, я вам раджу подивитися. Але, в принципі, ендометріоз ми лікуємо, да, там, або прогестероном, який для цього був розроблений, або це внутрішньоматковий контрацептив з прогестероном, або ті ж самі протизаплідні пігулки. Лікування рясних менструацій – це лікування причини. Але в 30, деякі наукові дані дають 50% жінок, які ми обстежуємо з рясними менструаціями, ми не можемо, да, сказати от впевнено, що так і так, да, саме це стало причиною рясної менструації. Якщо причиною рясної менструації є поліп, то ми його видаляємо. Якщо причиною рясних менструацій є порушення згортальної системи, то так, це лікування у гематолога цього розладу. Але, в принципі, от, да, так, щоб перестати страждати і там, на шляху до пошуку свого лікаря, однозначно ви можете почати приймати транексамову кислоту для того, щоб, да, перестати втрачати кров і вже звернутися там до свого сімейного лікаря, який вас відправить до гінеколога, або звернутися до фахівця, який цим займається. І один з найголовніших методів лікування рясних менструацій – це харчування. Шановні мої, баланс корисних, довготривалих вуглеводів – це запорука того, що у вас зменшиться і рясність, і болісність менструації. Навіть ті пацієнтки, які відмічали, що вони щоденно вели в свій раціон цільнозернові каші, тобто ті каші, які дають нам гарні довготривалі вуглеводи і зменшили швидкі вуглеводи, тобто зменшили продукти з доданим цукром, вони відмічали покращення своєї ситуації. Чому? Тому що доданий цукор – це завжди запалення. Будь-яке запалення посилює рясність менструації у жінки і болісність.